Хочу побачити Путіна, тому їду до Росії. Не виключаю, що ця зустріч може бути поганою. Цю фразу Дональда Трампа вже розібрали на цитати у світовій пресі. Візит, який ще донедавна здавався неймовірним і малоймовірним, вже цієї п'ятниці може стати реальністю. Отже, Трамп готується до перемовин із лідером держави-агресора на фоні затяжної війни в Україні, глобальної боротьби за ресурси Арктики та наростаючої конкуренції із Китаєм. Чи може ця зустріч кардинально змінити геополітичний розклад? Чи є ризик, що майбутня угода між Штатами та РФ стане компромісом за рахунок українських територій? І до чого тут економіка, нафта та газ, а також потенційні мільярди доларів? Усе більше західних аналітиків попереджають, Трамп може пожертвувати частиною інтересів України, аби укласти стратегічну економічну угоду з Кремлем про спільне освоєння арктичних ресурсів. Паралельно в Європі відбувається стрімке переозброєння. Військові заводи розширяються темпами, яких не було з часів холодної війни. НАТО готується до тривалого протистояння, але глава Альянсу Марк Рютте вже обережно натякає. Частина території України може залишитися під контролем Росії, де-факто, якщо не де-юре. Заяви Трампа про Зеленського, бажання повернути частину окупованих земель, натяки на конституційні перешкоди – усе це звучить як сигнал. Київ можуть поставити перед дуже жорстким вибором. Про те, що насправді стоїть за словами Трампа, хто і як готує нові правила гри і до чого насправді готуються провідні держави Заходу, сьогодні будемо говорити із Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Друзі, мої вітання вам. Моє ім'я Даріна Глущенко, готова починати цю розмову разом з вами. Пане Тарасе, добрий день, дякую, що знайшли час та можливість.
Так, доброго дня.
Так, хочу розпочати із заяви Рютте, який сказав про те, що у мирній угоді, можливо, буде визнано, що Росія де-факто контролює частину території України. Рютте говорить, коли йдеться про питання території, коли йдеться про визнання, наприклад, можливо, в майбутній угоді, що Росія контролює де-факто фактичну частину території України, це має бути ефективне визнання, а не політичне визнання де юре, зазначив Рютте. Пане Тарасе, ми з вами часто говоримо про те, що, зокрема, ви говорите про те, що при Трампі в Україні є набагато більше можливостей і варіантів вийти на кордони 91-го року, ніж при Байдені. Але от якщо навіть проаналізувати цю заяву Рютте, начебто фактично зараз бачимо зовсім інший розвиток подій. Що скажете?
А хто такий Рютте?
Глава НАТО.
Ну, голова канцелярії громадської організації, яка невідомо, існує чи не існує, тому що ніхто не перевіряв її існування. Ну, всі хочуть зараз щось порозумнічати за рахунок України. Ну, давайте так, ви ж повинні розуміти, політики на Заході працюють так, як їм зручно. Ну, їм зручно, знаєте, поміркувати. Що значить ефективно Україна буде визнавати окуповане, не окуповане. Ну, це ігри починаються цих <laughs> зажирілих європейських політиків, які гарно живуть за рахунок того, що українці просто вмирають, так, тому що їх захищають фактично українці. Ну, не все, що сказав на Заході, на що це говориться, хтось там гази випускає у бік України, це не привід для того, щоб це нюхати, так? І не привід для того, щоб бігати і виконувати, що вони побажають. Нас повинно бути цікавити виключно виробництво власної зброї і удари по території Російської Федерації, чому досі цілі термінали в Балтійському морі. Чому я говорю, що при Трампі може бути так? А дивіться на економічні показники Росії. Як тільки прийшов Трамп до влади, поміняв всю конфігурацію, став ставку робити на традиційні енергоносії, у росіян просіли нафтогазові доходи на 30%. І дефіцит бюджету зараз буде 8 разів більше, ніж потрібно, так, ніж вони планували. Падає економіка по всіх галузях. Дуже поганим індикатором є 10% падіння залізничних перевезень. Інтенсивність ударів по території Росії ви самі бачите. От кожного дня ви прокидаєтесь і бачите. Вже така, знаєте, навіть не як півтора року, така, знаєте, один раз на 2 тижні прилетіли в НПЗ, ми всі радіємо. А зараз ми бачимо таку, знаєте, трійцю, так, НПЗ, хімічне підприємство, підприємство ВПК одночасно. Тобто інтенсивність атак на Росію значно зростала. І те, що там Рютте там говорить, Трамп говорить, у них немає важелів тиску, по-перше, змусити Росію припинити війну. Те, що у них такі якісь там якісь фантастичні історії пов'язані з тим, що Путін збирається зупинятися, у них досі там в голові не може вийти це. Їм так зручно говорити. А далі нехай собі там говорить, тому що якраз нищення російської економіки, тому що якраз у Трампа є конфлікт інтересу щодо нафти та газу. От там ви говорили економісти, які будуть там Арктику розробляти і так далі. Я вам скажу, це дебіли, а не економісти, <laughs> тому що росіяни навіть не згортають ці проекти в Арктиці, тому що за нинішніх цін на нафту це взагалі не рентабельно. Навіть росіяни фактично зважають бездонним бюджетом. А навіщо Трампу та російська нафта? Якщо є Венесуела, яка поряд, достатньо знести Мадура, а Венесуели найбільше запаси нафти взагалі в світі, які можна контролювати. Далі, який ідіот з американського приватного сектору піде фінансувати арктичні розробки в Росії, так, коли нещодавно у Екзона, по-моєму, забрали активи в Росії і ніхто не повернув. Ну, що там, ну, що, самовбивці йдуть. Я думаю, що це те, що пишеться, це теж частина інформаційної війни, яку фінансує активно Росія, розповідаючи про те, що які фантастичні є там домовленості. Немає ніяких домовленостей. За цих цін на нафту ніхто ту Арктику не буде нічого там робити. Росіянам немає чого дати Путіну. Ну, то точніше Трампу.
Трампу. Угу.
От, і тут далі, ну поговориш ти з Путіним, ну намалюєш якісь кордони на території України. Ну, якщо ви це навесні вам не вдалося зробили, хто сказав, що це зараз буде діяти, так? А перемовні позиції Трампа сильно просіли відносно Росії. Тепер він в дійсності несе репутаційні втрати. От вчорашні промови, яку у нас тут всі тут активно обговорюють, у нас цілий клас, знаєте, таких шаманів в українському Facebook утворився, які сидять і переказують, що сказав Трамп.
Угу.
А там же головне було сказано.
Угу.
До речі, він говорить, що це не нам, у нас що про це завжди забувають, думають, що це має стосунок такий до нас. Да?
Про головне, так.
Головне, що було сказано, я не знаю, як закінчиться розмова Путіна і з Путіним. Тобто він фактично готує передумову, що вона закінчиться нічим.
Так.
І звичайно, що Трамп, звичайно, не може бути винуватим ні в чому.
Так.
Але я думаю, чого ще Трамп хоче зустрітися з ним. По-перше, він хоче без посередників почути конкретно від Путіна в очі Трампу, що він не збирається нічого змінювати. Так? Ну, щоб у Трампа був прямий зв'язок. Тому що, бачите, різні інтерпретації, що там почув Віткофф, що не почув і так далі. Раз. Я не виключаю, що Трамп хоче подивитися, чи живий Путін. Хто такий, хто до нього приїде. Так, це здається так неважливе, але дуже важливе питання, чи є конкретика, тому що він же зустрічався з Путіним, ну, він точно побачить різницю. Ось, і далі він хоче бачити, а як далі діяти. Він все ж таки конкретна людина, яка мислить конкретними категоріями. От якщо ви там от послухати те, що він говорив про океанське узбережжя України, ось, він же там, бачите, людина ж мислить конкретикою. Да? От що тут можна побудувати? Ну, тому що так він, це чим відрізняється Путін від Трампа? Путін же не мислить такими категоріями. Йому там щось знищити, порубати по цьому. У Трампа все ж таки категорії, на чому ми тут можемо заробити. Да? І далі сказали, що припиняють постачання зброї. Не сказали, да? Нам її продають. Да? Далі сказали, що змушувати будуть європейців знімати санкції. Не сказали, ніхто на них тисне. Інше не має ніякого значення. Те, що зараз говорить Трамп, це його перемовна позиція. Це його спосіб, знаєте, в перемовинах це називається, коли ти проводиш профілактику відмови. От ти знаєш, що тобі відмова буде, так? І ти починаєш говорити, за яких умов, наприклад, у вас це не вийде. І людина сама тобі починає говорити, що не вийде. І зараз це профілактика відмови. Те, що провалиться, фактично провалиться перемовини з Путіним. І звичайно, що Трамп не може бути винуватим <laughs> в тому, що перемовини провалилися. У нього буде там Зеленський винуватий, хто там ще буде винуватий? Генерали російські, які кудись не туди звернули і все інше. Нас немає ніякого значення. Зброю продають – продають. Санкції не знімають, тільки нарощують. І ніхто не компостує мозок щодо ударів по території Російської Федерації. От і все. А все інше, Рютте, все інше, це не має ніякого значення. Має значення виключно виробництво нашої зброї, інтенсивність ударів по території Росії, залізниці і конкретно чого досі живий термінал в Балтійському морі. От що нас повинно цікавити. Це і є змушування навіть американців діяти відповідно до українських інтересів, тому що вони нічого зробити не можуть з Україною.
Угу. Друзі, нагадаю, що у Тараса Загороднього є 10-денний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів. Ви знаєте, що ми постійно обговорюємо тему перемовин, і тому в Тараса є курс, який називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким про будь-що». Тарас Загородній обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчитись працювати з агресивними опонентами, конкурентами, відпрацьовувати навички на реальних життєвих випадках, вміти навчитися і потім вміти вести переговори про зарплатню, про ціни та умови, а також як розрізняти, виявляти, протидіяти маніпуляціям і керувати емоціями. Пане Тарасе, Хочу з вами проговорити ще той момент, коментарі Трампа щодо Зеленського не обіцяють нічого хорошого напередодні зустрічі з Путіним. Про це сказав, про це йдеться в аналізі Дейвіда Блевінза зі Sky News. Він говорить про те, що, цитую, складається враження, що Трамп знову звеличує Владимира Путіна напередодні своїх переговорів з президентом Росії. Його дратувало те, що, тобто Трампа дратувало те, що Зеленський говорив про необхідність конституційного схвалення щодо потенційного обміну землями. І тож сказав Трамп Зеленському, що не потрібне конституційне схвалення, аби розпочати війну і вбивати людей. Далі, продовжую цитувати, складається враження, що ми повернулися до того моменту, коли Трамп знову очорнює президента України. Це не обіцяє нічого хорошого напередодні цього історичного саміту, який має відбутися в п'ятницю. Як ви оцінюєте такий прогноз, такі оцінки і такі заяви?
Зброю дають, дають.
Угу.
На інше плювати.
Угу.
Так коротко <laughs> по цьому коментатору.
Лаконічно.
Ну, давайте так. Ну, цей коментатор неправильно інтерпретує події. Ну, Трамп називав Зеленського диктатором, потім сказав, що він цього не говорив. Я виходжу з аналізу перемовних позицій, так, конкретики. Я вам сказав, навесні і взимку ситуація була значно гірша для України. І тоді не змогли протиснути, щоб Україна кудись пішла. У Трампа була нервовість стосовно того, що він обіцяв виборцям своїм, що не буде допомагати за рахунок бюджету Україні. Так же вирішили це питання. Європейці платять, Трамп задоволений.
Угу.
Далі, там інше питання було, що вони намагалися натиснути на європейців, щоб європейці зняли санкції. Це одразу ж була після перемовин Путіна і як його, не Путіна, точніше, в Саудівській Аравії була росіяни і Рубіо, вони переговоряли.
Угу.
Рубіо пішов до європейців, говорить, знімайте санкції, росіяни просять. Європейці скрутили таку народну, от таку достатньо народну таку от знак, який в народі має, в українському народі має означення фіга, і сказали, що ми нічого знімати не будемо. Далі, з тих пір ситуація ще гірше для Росії вибудовується, тому що американці ще далі залізають на європейський ринок. Це після домовленостей Трампа з Урсулою фон дер Ляєн.
Далі, європейці, коли їм дали по вухах, Трамп в тому числі, вони раптом почали знаходити гроші на озброєння для себе. І це зробило позицію європейців більш незалежною від американців, як не дивно, тому що вони теж відчули свою силу, відчули, що разом з Україною, виявляється, у них все вибудовується безпека в тому числі. Тому те, що там він там думає, говорить, інше, я вважаю, це якраз така профілактика відмови Путіна. Буде винувати Зеленський. Але як тоді не було важелів тиску на Зеленського, так і зараз немає важелів тиску на Україну і на Зеленського. Чому? Тому що виявляється, що не все так просто, що інтенсивність ударів іде. А більш того, коли оце СБУшники розгромили стратегічні бомбардувальники в Росії, це показало якраз американській армії, що Україна може перемогти.
Угу.
І хто буде що там тиснути і що там говорити. Ну, говоріть, знаєте, як в тому анекдоті, і ви говоріть далі. Зброю дають? Дають. На Індію тиснуть? Тиснуть. З Венесуели знімають санкції? Знімають санкції. От і все, що нам потрібно, це повертаючись до питання, чому я говорю, що з Трампом у нас більше шансів, які ми повинні реалізувати, вийти на кордони 91-го року. Тому що сама політика Трампа, яка теж, до речі, не завжди пов'язана з Україною, Росією, і економічна політика, і позиція щодо енергоносіїв, вона фундаментально протирічить позиції Росії. І криза в економіці Росії настає саме після приходу Трампа до влади. Тому що 3 роки, в принципі, попередня адміністрація американська давала можливість росіянам спокійно розвивати свою економіку, ніяких не обмежувало щодо контрабанди і експорту нафти. Так що, а це означає смерть Росії.
Угу. Про зброю, якщо вже почали говорити, Financial Times повідомляє про те, що європейські оборонні підприємства наразі розширюють свої виробничі потужності утричі швидше, ніж до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За даними видання, промислові площі, які зайняті військовим виробництвом, перевищують 7 мільйонів квадратних метрів. І у виданні цей процес навіть назвали переозброєнням історичного масштабу. Пан Тарас, як вважаєте, до чого готуються?
Ну як, до них дійшло, що, по-перше, Трамп їх захищати не буде, що НАТО не
Ну, це було риторичне запитання, так.
Да, що, як це в Луцьку говорить, а що це стало да, випадку чи в якому регіоні нашої країни.
Угу.
Ну, звичайно, що вони почали як порушити, да, в правильному напрямку. І тут якраз, як я говорю, якраз показує, що перемовини Путіна і Трампа не мають ніякого значення. Ну, домовляйтеся, намалюйте там європейці скаже: "Ну, малюйте далі, ми то тут до чого, до ваших малюнків". Так? Ось. І тому, звичайно, готуються і дуже добре. Правда, там як готуються? Не в Італії, знаєте, до війни, до європейської, вони будують міст між Італією та в рахунок якраз втрат на НАТО, да, на 13 мільярдів з половиною, поки що на 13,5 мільярдів євро.
Угу.
Скільки там курить італійська мафія, враховуючи регіон, <laughs> це риторичне питання в даному випадку. Але що знаєте, що в Україні є різні шахраї серед політиків, так і там купа, знаєте, таких же шахраїв, які вам будуть розповідати, як вони люблять європейський світ, жодного разу не вкрадуть жодної копійки. А так посиденьки в Алясці чи де-інде, воно взагалі не має значення зараз. Без Європи, України і Китаю, до речі.
Угу.
Тому що я впевнений, що Китай проти того, щоб Росія зупиняла цю війну.
Угу. Ну що ж, дякую вам, пане Тарасе, в чергове за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили, ставте свої вподобайки та пишіть коментарі, чого ви очікуєте від саміту Путіна та Трампа, який має відбутися 15 серпня, вже в цю п'ятницю. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України та берегти себе. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, обов'язково спускайтеся в підземні укриття. Побачимося в наступних випусках. До зустрічі!
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.